Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні дуже великий обзор, огляд срібних монет світу. Так що влаштовуйтесь позручніше, можливо, навіть два відео запишу. Почнемо з України. Перша монета, яку я нещодавно придбав для своєї колекції, Зубр. Стара дуже монета, монета з Нейзильберу. дві тисячі другий — дві тисячі третій рік. Тираж, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят тисяч екземплярів, великий, але цю монету дешевше, ніж за ну, дев'ятсот гривень ви на сьогодні не знайдете. Приблизно за таку ціну і я придбав для того, щоб поповнити свою колекцію. Вже так, друзі, вже на сьогоднішній день срі-, е, монети України з Нейзильберу, особливо старі, випереджають, випереджають срібні монети. Срібні монети світу. Ось така у нас динаміка. Далі, в продовження теми, ще одна новинка від Національного банку України, срібна монета Любов Панченко. Світ кутюр-, світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко. Монета вийшла великим достатньо тиражем, до десяти тисяч екземплярів, тобто десять тисяч екземплярів буде тираж даної монети. І вона достатньо, ну ось подивіться, спочатку футляр, бачите, оригінальний, спеціально під цю монету випущений. І сама монета цікава. На реверсі у нас алегоричне зображення жінки в українському костюмі, такої модної жінки. Монета з тамподруком, красива і оригінальна. І на аверсі зображення самої майстрині, яка проживала в Україні, проживала в Бучі, одягнута в-, у власне вбрання, вбрання власного, власної розробки. Ось така монета. На сьогоднішній день ці монети коштують біля чотирьох з копійками тисяч гривень. М, Стандартна ціна для будь-якої сучасної монети української срібної. І тепер переходимо к закордонним новинкам. Перше, нещодавно я вам показував другу монету в Герма-, е, від Germania Mint, чудовиська, як вона там називається, точно ця серія, чиї чудовиська, зараз скажу вам.
бо забувся. Ось сертифікат на цю монету. А, німецькі чудовиська. Чудовище Німеччини. Ну, по суті, це чудовиська скандинавські. В даному випадку це собака Фенрір, яка живе в небесному царстві на прив'язі з Одіном. Одін, Одін її приковав спеціальними ціпами, зробленими там зі світла, чого ще, що, ну, дуже з незвичних речей. І за легендою, коли станеться колись землетрус, собака ця вирветься і вб'є Одіна. Оригінальна особливість цих монет, що вони зроблені аверс і реверс як продовження один одного. Ось у мене є дві однакові цих монети. Якщо ми прикладемо аверс до реверса, то виходить ось таке цілісне зображення даної собаки, Фенріра. На умовному аверсі у нас, окрім тулуба собаки, бачимо герб Германії, логотип Germania Mint. Рік карбування двадцять другий. Це друга монета в серії. Тираж у цих монет двадцять, тираж кожної монети в цій серії двадцять п'ять тисяч екземплярів. Перша монета називається Фафнір, це дракон. Вона дуже дорога на сьогоднішній день і вона давно розійшлась по колекціям. Просто так ви її навіть за, за великі якісь гроші не знайдете собі в колекцію. Я не знайшов. Ну, може, за якихось сто п'ятдесят доларів за срібну монету і можна було б її десь пошукати, але, ну, вважаю це для себе поки що недоцільним. А ось другу монету я встиг придбати собі, і тепер вона є в моїй колекції. І в продовження цієї теми вийшла третя монета нещодавно. Гуллінбюрсті. Кабан. Теж, теж він з цього ж царства. Історію про нього не пам'ятаю, на жаль, забувся, не, не встиг вам перечитати, але треба багато монет показати, тому займуся цим пізніше, а ви можете самостійно, якщо хочете, загуглити. Гуллінбюрсті, подивіться. Дуже красива монета, дуже красивий цей кабан, деталізований. Аверс теж, нижня його частина, ось подивіться, якийсь знак цікавий. До речі, якщо взяти собаку. На собаці такого знаку нема на Фенрірі, а на кабані є. Об'ємне зображення, подивіться, який хвіст об'ємний. І те ж саме можна монету отак скласти, і у нас вийде Чудова композиція з двох монет. Дуже класна, шикарна монета. Достатньо вона не дешева. Але, ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. Для колекції дуже потрібний, дуже потрібна монета. Оскільки зараз старт продаж цієї монети, то треба брати, як то кажуть. Далі ще добрав монету Остара. Це друга монета з серії Валькірії, Валхалли. Перша Хільдегард, друга Остара, третю не пам'ятаю, як звуть, і четверта Арнхільд. Це серія з чотирьох монет. По достатньо демократичній ціні, як на сьогоднішній час. Навіть дешевше, ніж оця новинка. Ця монета мені обійшлася, ця красива богиня. Дизайн, я колись її показував на, на каналі, але ну, така монета, що можна її ще раз показати. Дуже красива, об'ємне зображення, красива дівчина, олень, на фоні заєць, бачите. І умовний аверс теж цікавий. Герб Germania Mint, логотип Germania Mint і олень. Ось така краса. Тираж теж цієї, цієї серії, кожної монети в цій серії двадцять п'ять тисяч екземплярів, і монети мають сертифікати. Далі, далі, далі у нас підуть руандійські лунари, присвячені повної колекції у мене ще, на жаль, немає. Наразі десять монет, але я думаю, що зможу зібрати всі дванадцять. Е, тепер у мене є десять монет. Частина монет. Да, далі більшість монет з тих, що я вам буду показувати надалі, я придбав у свого підписника Микола. Привіт йому. Дякую за чудові монети, за чудовий, чудовий контент, який я можу зняти для своїх глядачів. Отже, перша монета в серії «Африканські лунари» – це Рік Півдня. Дуже красивий оригінальний дизайн, дизайн усієї цієї серії. Карбує ці монети Німеччина, Баварський монетний двір. Це у нас монета дві тисячі сімнадцятого року. За замовчуванням всі ці монети йдуть ось в таких оригінальних запайках вакуумних, які перешкоджають потраплянню повітря. Запайки достатньо товсті, тобто монети тут в безпеці, вони не поб'ються і завжди назавжди збережуть свій такий первинний блиск, не будуть покриватись патиною. Ці монети мені довелось помити розчином, про що буде окреме відео, десь ви побачите, я, можливо, закріплю під, під даним відео посилання, але Наразі милуємось красотою цих монет. Вони всі зроблені в одній стилістиці. Матовий аверс з гербом африканської держави Руанда. І ось такий стилізований звір. Надпис, надпис, бачите, зверху лого, цей ієрогліф, ієрогліф, китайський рік півня, півень. І отаке красиве, що переливається зображення звіра. Далі, птиці в даному випадку. Далі рік собаки, дві тисячі вісімнадцятий. Мабуть, це все-таки друга монета в серії, бо, мабуть, вони почали серію з півня, бо більш ранніх я не бачив, не чув ніколи. Отже, ще два роки і буде повна колекція. Аверс аналогічний, а реверс отака краса, отака красива стилізована собака. Мозаїчна. Наступний дві тисячі дев'ятнадцятий рік, рік свині. Теж надпис Лунар, унція лунарів. Вага унція срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, як і всіх монет, які будуть надалі в огляді. Свиня, а внизу поросята, подивіться, троє. Наступна монета рік пацюка, дві тисячі двадцятий. По, по ідеї цикл починається лунарів з ріка, рока пацюка, але ось Руанда у мене починається з півня. Далі, далі ось мій екземпляр вже. Ці перші монети поїдуть моєму другу і клієнту. А це мої в оригінальних запайках. Рік тигра, дві тисячі двадцять другий. Да, до речі, двадцять першого... А, ось ще. Рік бика двадцять перший пропустив вам, не показав. Теж красива і оригінальна монета. Дуже я радий, що тепер у мене є майже всі монети даної серії, бо оригінальна все-таки серія, оригінальне виконання цих монет, дуже красиві. Це рік тигра, двадцять другий рік, двадцять третій рік, рік кролика. Красивий блиск, правда? Пишіть свої коментарі в відео, що вам подобається, що не подобається. Мені потрібен від вас зворотній зв'язок. Монета двадцять четвертого року, рік дракона. Ось така красуня.
І нарешті двадцять п'ятий рік, поточний рік змії. Окрім змії, як ми бачимо, тут ще й яйце, бачите? Цікаво. Ну, мабуть, це зміїне яйце все-таки, оскільки тут у нас, ну, у дракона дра-, дракончиків немає. У кролика теж дітей не видно. Але от на, на, рокі, на році свині вони поросят зобразили все-таки. Так що така красуня. І взагалі дуже красива серія цих лунарів. Так, мабуть, на цьому першу частину відео завершимо. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі і зустрінемось в продовженні наступного відео.